Доброго дня! Привезли ось таку ось новинку. Це профільований полікарбонат Suntuf. Suntuf BH називається. Хвиля синус. Товщина його 2,8 мм. Цей полікарбонат має ось таку гарну структуру, що нагадує бджолину соту. За рахунок чого він ефективно розсіює світло. Не перегрівається під ним нічого. По суті, це монолітний полікарбонат товщиною 2,8 мм. Для його монтажу необхідно лише спейсери та саморізи чи гвинти по дереву, по металу. За рахунок хвилі синус цей полікарбонат може монтуватися на конструкції з дуже маленьким радіусом. Тобто це можуть бути і арочні навіси, і козирки, стаціонарні павільйони для басейнів. Доступний він у нас в двох кольорах. Це у нас колір бронза. Ось такий самий профіль. Теж синус, айрон, тільки в прозорому кольорі. Теж має таку структуру. Довжина його 6 метрів, товщина 2,8 мм. Suntuf BH. От, монтується дуже просто, верхня хвиля. Має таке от розсіювання світла. Жодних прямих сонячних променів, жодного бруду, жодних подряпин. Легкий, простий, довговічний.
Зараз ми його спробували. Це 6-метровий лист. Взяти його в крайній верхній точці, от по центру. Ось дивіться, який можливий радіус вигину цього матеріалу. Тобто це ось, будь ласка, на арочний навіс з таким от радіусом, без алюмінієвих профілів, без підставок. І причому от, жодних от, лист дуже рівно вигнувся, без будь-яких оцих от брижок, як зазвичай, да? Профільований полікарбонат, без деформації. Зараз покажу, які вигляди зсередини має. О, дивіться, який задоволений наш керівник відділу продажів. Причому він 6-метровий лист піднімає сам.
Ой, боже, руки трусяться.
Ой, під ним дуже комфортно, скажу вам. Клас.